Вітаю! Я Яресько Лариса Григорівна. Працюю в П Т У двадцять шість міста Кременчука на посаді майстра виробничого навчання, професія машиніст крана, кранівник. Машиніст крана – це той, хто керує різними видами кранів по підйому, переміщенню і складуванню вантажів, а також контролює, щоб вся техніка була у робочому стані. Перед тим, як приступити до роботи, кранівник повинен пройти інструктаж з охорони праці і техніки безпеки для запобігання аварій на крані і нещасних випадків з людьми. Переодягнувшись у робочий одяг, кранівник повинен взяти з собою посвідчення кранівника і отримати ключ-марку в кладовій. Кранівник оглядає робочий майданчик. Разом із стропальником підбирає вантажозахватні пристрої. На них повинні бути клейма або бірки, вказуючи вантажопідємність і дату випробування, номер. Також перевіряється справність тари. На ній повинен бути інвентарний номер, вантажопідємність, маса і призначення. Підходимо до крану. Піднімаємося по драбині до посадкової площадки. Відчиняємо двері, заходимо в кабіну крана. Зачиняємо за собою двері на блокувач. Оглядаємо кран на предмет вогнегасника, діелектричні килимки і рукоятки контролерів повинні бути в нульовому положенні. Підходимо до люка на галерею, підіймаємося. На галереї крана ми перевіряємо механізми, болтові з'єднання, також перевіряються тролеї, головні і допоміжні. Спускаємось з галереї, зачиняємо люк, підходимо до захисної панелі, вставляємо в ключ, в замок, провертаємо, підіймаємо рубильник, нажимаємо кнопку лінійного контактора. Перевіряємо в холостому ході механізм переміщення мосту крана, механізм переміщення вантажного візка, механізм підйому опускання.
Впевнившись у справності, записуємо у вахтовий журнал. Після перевірки механізмів на їх справність ми подаємо звуковий сигнал про початок роботи. Найбільшим попитом на ринку праці серед роботодавців користуються будівельні професії. Кранівник – унікальна професія, здобути яку ви можете в П Т У двадцять шість міста Кременчука. Ця професія забезпечить вам комфортні умови праці і стабільну високу заробітну плату.